Чи пам'ятаєте ви, як вперше вас батьки привели до школи, якими боязкими та несміливими були тоді? Пам'ятаєте, як навчалися сідати за парту і красиво вставати, як отримували перші у своєму житті оцінки? Сучасна освіта вимагає від педагогів ще задовго до того, як дитина вперше переступить поріг школи, вже розпочати процес її адаптації до нового середовища. Чим раніше дітки познайомляться один з одним та навчальним закладом, тим краще, переконані вчителі.
У нас в школі започатковано таке, що напередодні свята Миколая ми запрошуємо майбутніх першокласників до нас у школу на свято. І учні початкових класів готують для них дуже гарну виставу і дарують подарунки їм, в кінці, які виготовили на уроках праці своїми руками. Чотири роки назад, коли ми набирали діток перший клас, ми проводили такі самі підготовчі заняття. І я зробила для себе такий висновок, що це дуже ефективно потім відображається в їхньому навчанні, коли вже дітки приходять в школу з першого вересня. І ось з січня, починаючи по суботах, за певним графіком, ми проводимо ці підготовчі заняття.
Підготовчі курси заспокоюють і батьків, які з не меншим хвилюванням першого вересня приведуть свою дитину до школи. Адже до цього їх кровинка не мала такого чіткого режиму праці та відпочинку.
Це новий етап в житті, новий, нові друзі, новий колектив, тому дещо хвилювання присутнє. Але ми ну, дуже вдячні школі за те, що проводяться підготовчі курси. Ми ходимо через суботу ми ходимо на курси, і дитина знайомиться з своїми майбутніми колегами, так кажемо, однокласниками, друзями. І тому хвилювань, в принципі, таких у нас зараз уже і немає.
Сьогодні, аби дитина добре адаптувалася у школі після дитячого садка, педагоги докладають максимум зусиль. Для шестирічок у групі подовженого дня є кімната відпочинку та ігрова зала, куди залюбки під час перерви забігають діти. А ще у школі велику увагу приділяють фізичному та духовному вихованню дітей. Рухливі ігри, таночки, хореографічні постанови – все це всебічно розвиває дітей.
Діти молодшого шкільного віку дуже люблять рухливі ігри і не тільки на перервах, а і ми граємо і під час навчального процесу. Рух – це життя, це ми ростемо, розвиваємося, і для того, щоб краще сприймати новий матеріал, звичайно, дуже корисні такі рухливі перерви.
До міста знань, яке має свої вулиці, запрошує майбутніх першачків загальноосвітня школа номер два. Ось поряд один з одним розмістилися будиночки по вулиці Каліграфічній. Перед кожним будинком охайний зошит, в яких десь несміливо, а десь вже чітко поставленою рукою прописані рядки літер, оповідань та розв'язані задачки. А потрапити на цю вулицю школярикам допомагають вчителі, які навчальний процес перетворюють на цікаву подорож стежками казок чи бурхливими морями. двадцять п'ять учнів третього Б класу є злагодженою командою під керівництвом свого капітана Лесі Борсукової. Їх корабель вправно мандрує океаном знань.
Вітер несе нас, а вітер несе нас, на білих На білих вітрилах
Пройде негаразди,
пройде негаразди, бо в дружбі є сила.
бо в дружбі є сила, На білих вітрилах, на білих вітрилах, до світлої мрії.
Щоб вчитись гарно, вчитись треба весело. Від настрою кожного з нас залежить не тільки результативність навчання, а ще і наше здоров'я, яке кожен з нас має дбати в першу чергу. Це, звичайно, допомагає нам трошечки розслабити атмосферу і з успіхом, з цікавістю мандрувати по країні знань.
Вчитися рахувати, писати, читати, сперечатися, доводити та допомагати один одному – ось чому навчають у школі. А ще вчать дружити та жити за правилами рідного шкільного будинку, який розмістився чи то на вулиці майстрів, чи то на вулиці художників, які підкорили собі кольори та всіма фарбами веселки додають настрою собі та оточуючим.
Колір впливає на наше самопочуття, на наш фізичний стан, на наш настрій. Кольорова гама – це не начебто, не начебто інструмент, за допомогою якого ми можемо вплинути на і отримати необхідну нам енергію.
Немає значення, чим малюють юні художники. Пальчиками, пензликами, з допомогою коктейльних трубочок чи кольорової солі їхні творчі роботи знайдуть своє місце на вулиці художників або ж у парку відпочинку, куди за потреби завітає шкільний психолог, щоб допомогти школярикам та їх батькам.
Ми допомагаємо батькам, роз'яснюємо, показуємо і в дітки, які виникають проблеми адаптації. Психологічна служба проводить в ігровій формі заняття для підвищення цієї адаптації. Батькам надається допомога кваліфікована як психолога, як вчителя, що потрібно зробити, на що потрібно звернути увагу.
Школа – це повноводна ріка, до якої веселими гомінкими струмочками стікаються діти. Вони впевнено будуть крокувати країною знань, відчувати тепло і підтримку вчителів та друзів. Адже школа на певний час стане їхньою другою домівкою.